Якщо немає світла, знову прийшли ці часи, і дуже багато запитують у нас підписників, що ж собі обрати для квартири або для приватного будиночку. Дивіться, є генератори, звісно, і є ось такі портативні станції. Якщо від себе на особистому досвіді відразу можу сказати, якщо живлення вимикають десь приблизно до 5 годин, ось такої станції вам буде достатньо. Якщо більше, її потрібно буде чим-то зарядити. І тоді вже генератори. Обирайте генератори інверторні, бензинові, дизельні, які забажаєте, але у офіційних представників і обов'язково з гарантією. Ну а від себе хочу сказати, якщо у вас не на великий час вимкнули світло, ось така портативна станція, крутюче зараз рішення, літій ферумфосфатні батареї і, до речі, швидка зарядка і можливість поєднання ще до 15 акумуляторів. Ось це рішення вже сучасності. Ну а якщо ось в такому тандемі генератор і ось така станція, взагалі топчик. Ну а де це все замовити? Магазин «Мій інструмент».